З вами клуб Хвостики, а це Холлі. Холлі дуже маленька дівчинка, їй приблизно чотири місяці. Вона виросте дуже маленькою собачкою, приблизно десять кілограмів. Якщо ви вже бачили, у нас дуже-дуже маленьких цуценят, шість дівчаток, яких викинули на привозі, в такому маленькому-маленькому ящичку з-під суниці, то це одна з цих малюків. Вона вже підросла і чекає на свою сім'ю. Двоє з цих крихіток вже в сім'ях. До речі, обидві в Київ поїхали. А Холлі ще чекає разом із сестричками на свою сім'ю. Вона вже оброблена, вакцинована, здорова. Тут питань у нас немає, питання тільки в тому, як знайти їй родину. Родину, яка подарує їй все, що вона бажає. А вона бажає багато поцілунків, так, носити іграшки. Дуже-дуже контактна, обожнює і інших цуценят, собак, людей, дітей. Дуже грайлива, дуже класна. Ми чекаємо на ваш зворотній зв'язок для цієї неймовірної красуні. Подивіться, який гарний в неї окрас, які вушка. Трошечки більше така за той тер'єрчика, дуже класна. Якщо ви мріяли про собаку, про справжнього друга, ви можете зателефонувати, приїхати, познайомитися. У Холлі є ще сестрички, які також не знайшли дім. Можливо, хтось інший вам сподобається. У вас є можливість отримати справжнього друга, який дуже потребує на сім'ю. І такого, до речі, красивого. Такої краси цуценята бувають дуже рідко. Це справжній скарб. І ми чекаємо на людей, які будуть дуже-дуже її любити. Ваш лайк, коментар, репост в будь-яку соцмережу допомагає просувати це відео і прискорює пошуки. Тому допомагайте Холлі або телефонуйте самі.